Немає якогось, якогось хитрого інструменту на YouTube. Ми все одно використовуємо те, що робота з аудиторією – це робота, починаючи з театрів давньої Греції. Бо якщо ти зробиш погану виставу, до тебе ніхто не прийде. А хто аудиторія? А яка зацікавленість цієї аудиторії? Оце все, що, про що ми говоримо, це не новина. З'являються додаткові платформи і можливості доносити, доходити до аудиторії, доносити те, що ти хочеш сказати. У вигляді там відео, звуку, текстів і так далі. По-перше, треба робити це в журналістиці, в усьому, в творчості, те, що тобі подобається. Якщо тобі не подобається, ти не зробиш кайфово. По-друге, потрібно зрозуміти, для кого ти це робиш. Може так статися, що подивитися на цю аудиторію і виявиться, що там троє людей на виш. І чи потрібно, якщо у нас там умовно навчається там, не знаю, скільки там, тисячу, да, студентів, а зацікавлено тільки двоє, то чи є сенс в цьому викладати на загал? Можна роздати своїм друзям, і це так само є розповсюдження інформації. І по-третє, бажано подивитися конкурентів. Можливо, до тебе вже хто таке хтось робить, а відповідно, в чому твоя особливість, в чому твій там умовний ізюм. І якщо ти знайдеш себе в цьому всьому, да, і розуміння, як, що ти хочеш донести, то далі вже пошук форми, яким чином ти це можеш робити. Можеш робити особисто, можеш робити завдяки сюжетам, можеш розкривати через героя. Є багато варіантів. Але головне, так крок за кроком йти. Я можу бути дуже індивідуальним, але нікому не цікавим. А може бути, ну, як це правильно сформулювати, можу надавати аудиторії те, що їй потрібно, але не мати особливостей і мене не згадають. Я буду один з. Да? Ну, просто от є сто блогерів, які питають, питають інших людей, як в мене на каналі так само. Але в мене є внутрішня, внутрішні правила, якими я користуюся. Я не ставлю дурних питань, я намагаюся не перебивати гостя, який розповідає. І, ну, я там ретельно, ретельно готуюся, окрім всього, всього іншого. І мені, насправді, я для себе зрозумів, що я не займаюся оперативкою. Я намагаюся шукати цікавий поворот або глибину в будь-якій розмові. Бо я не можу бути швидшим за тих, в кого є команда, які можуть записувати в прямому ефірі, тут так само монтувати, вкладати в рекламу і так далі. Є закони платформи, а відповідно я, виходячи з законів платформи, свого зацікавленості, свого розуміння, те, що я хочу на виході, і те, щоб я робив те, що на виході мені цікаво. Оце для мене надзвичайно важливо.
Для нас було принципово робити україномовний канал. Канал, який ми прилаштовували з російського на український, це був канал «Запоріжсталі», відповідно, Ахметова. І, відповідно, дивимося на той самий канал України, який так само належав і в той період, там було дуже багато російського, прям дуже багато російського контенту. Ми намагалися е, довести, в тому числі і власнику певною мірою, що український контент – це круто. І такого продукту в них, в принципі, в Запоріжжі не було ніколи. Бо ми мали внутрішню свободу, оскільки ми не з Запоріжжя, у нас тут немає особистих якихось зацікавленостей, тобто, ну, не виникає питань, хто за кого, бо ми не за кого, ми нікого не знаємо. По-друге, через те, що в нас були знання і технології національного каналу, і якості національного каналу, і вимоги до журналістів місцевих, до редакторів, до всіх національного каналу. І по-третє, як мені здається, з точки зору українізації тоді було надзвичайно важливо, що у нас в кадрі українською заговорила ведуча, яка працювала на цьому каналі, яка є обличчям цього каналу там п'ятнадцять років, вона ніколи не вела українською, але ми їй запропонували, або ти заходиш в тижневик, а це надзвичайно круто з точки зору е, да, кар'єри, да, і ти починаєш розмовляти українською, звісно, що вона українську знала, просто не розмовляла. Або ми шукаємо іншу ведучу. Вона найняла собі е, да, вчителя, і, відповідно, вона спочатку якісно читала, потім почала якісно говорити. І це такий процес мав відбуватися, в принципі, в Україні раніше.
Ведучий для мене це журналіст, який потрапив е, саме в кадр і веде новини чи там тижневик, наприклад. Бо тоді ведучий розуміє, про що він говорить. Якщо ведучий прийшов зі сторони, з боку, буквально з вулиці, ну, за деякий час він навчиться вести себе в кадрі. Але розуміти досконало, про що йдеться мова, про контекст, він, ну, буде, ну, це, це треба дуже багато часу, наприклад. Тому я проти, щоб актори, наприклад, ставали ведучими, тому що актор є актор, він перевтілюється, для нього є сцена. А ведучий – це не тільки про сцену, це про журналістику, це про контекст насамперед. Чому в інформаційних каналах неможливо довго дивитися, думаючи програми? Тому що ведучі здебільшого прийшли з, ну, там, зі сторони, і вони під час бесіди навіть втрачають цю нитку розмови, про що йдеться мова. Їхні питання дуже прості, ну, навіть, ну, дуже така помилка, коли вони ставлять питання дуже просте, коли е, має бути відповідь так чи ні. Ну, це ж перша помилка. Треба ж ставити як, чому, щоб людині було про що говорити. Оце головне. Якщо ведучий доганяє своїми мізками, про що вони будуть говорити, і контекст, це супер. Якщо ні, то, ну, на жаль, ні. Тому я, я згадую Інтерньюз, Було, була школа новин на початку двотисячних, кінці дев'яностих років, коли студент цієї школи новин був кожним з цього ланцюжка робочих професій журналістики. Він був оператором один день, потім продюсером другий, третій журналістом, четвертий ведучим, п'ятим режмонтом і тому подібне. І він тоді розуміє специфіку кожної цієї професії однієї сфери. Якою я б хотів би, щоб була аудиторія? По-перше, ще коли починав я навчатися тому ж Інтерньюзі, то Британія орієнтувалася, як нас вчили, все ж таки на сімейну пару, на Sid and Doris, а у нас Антоніна, чи тьотя Мотя, чи Ірина. І це трохи, не трохи, а й стереотипно, і перегиб палки. Це не, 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 не приводить до того, щоб телебачення, наприклад, журналістика телевізійна розвивалася. Вона просто втопилася в домогосподарку тьотю Мотю, ми їй будемо спихувати все, що таке посередньої якості, вона буде це їсти. А Sid and Doris – це вже про інше. Треба думати, як потрапити в чоловічу, як в жіночу аудиторію, як потрапити в освічену, неосвічену, ну, тобто варіювати якимось чином. Я б хотів би, щоб тьотя Мотя була у нас, а, ну, по-перше, не тьотя Мотя якось, а Антоніна вже хай буде. По-друге, освіченішою, і вона стає такою, тому що зараз багато курсів для самоосвіти, і вона розуміє, що якщо вона не отримає цю освіту, вона просто не буде мати гроші. Холодильник тут дуже важливий для Антоніни. Тому я хотів би, щоб вона саморозвивалася, і щоб наше телебачення, щоб журналістика допомагала їй в цьому. Я бачу зацікавленість, наприклад, ютуб-проєктів, історичних ютуб-проєктів, які зараз в топі. Я бачу зацікавленість в документальних фільмах, які теж в топі, які торкають цю ж Антоніну. Ага, вона згадує, хай, хай через ностальгію, наприклад, але вона згадує, що таке є. Вона згадує свої корені, вона згадує, що її батьки казали, вона згадує свою школу, що я тоді до цих знань, ну, не, не, не проявляла уваги, а, а, а треба було б. А я пам'ятаю це, а це ж класно було і тому інше. Можливо, це і, ну, змінило б наше суспільство якимось чином.